Привіт! Це відео про те, як я мию ланцюг на свій велосипед. Буквально недавно я проїхався під сильну зливу по вулиці, і в мій ланцюг набилося всякого-всякого самого різного. І пісок там, і бруд, і можна навіть помітити, що навіть через воду, та що попадала на ланцюг, почала йти корозія на деяких елементах. Зараз ланцюг уже трішки чистіший, ніж він був, коли я його зняв прямо з велосипеда. Я його вкинув в пляшку, залив туди води прям гарячої із чайника, який тільки що не закипів, влив туди чимало миючого засобу для посуду і добре його там то все поколотив, потрусив. Ланцюг став трішки чистішим, але все рівно він дуже брудний, дуже в такому поганому стані, видно, на пальці залишається мазут. Я вирішив спробувати помити його ще таким спреєм. Судячи із опису, цей спрей аналог звичайної, звичайного спрея W D сорок. В нього всі ті ж самі властивості, він знімає ржавчину, змазує, полегшує демонтаж, ну і там куча-куча-куча всякого довгого опису, як то кажуть, і чистить, і дезінфікує. Це все я спробую зробити за допомогою цього спрея і звичайної зубної щітки. В принципі, ці всі операції можна було б виконувати і прямо на велосипеді, але коли це все чистить прямо на велосипеді, коли ланцюг змонтований, то бризки з, з брудом летять прямо на раму, на колеса, і тоді велосипед робиться в результаті ще бруднішим, ніж був ланцюг до чистки. О, тому зараз спробуємо зі знятим ланцюгом це все виконати. Так, ну гаразд, приступаємо. Ага, тут можна насадку із трубочкою зробити, а можна прям спрей туди лити. Чудово. Так, не знаю, чи треба його колотити, чи ні, ліньки читати цю всю інструкцію, про всяк випадок сколотну, там всередині якийсь, якась кулька така, як цокотить, мабуть, треба колотити все ж таки. Ну і подивимося, що зараз буде. Да, по запаху воно на W D сорок не схоже, тільки по опису. W D сорок не так воняє, це прям смердить чимсь, чимсь дуже токсичним. Але видно неозброєним оком, як ланцюг прям на очах робиться чистішим. Прям вся багнюка з нього вимивається. Ну. Зараз залью його хорошенько цим спреєм і буду далі чистити щіточкою. Пройдуся повністю по всій довжині.
Ретельно прочищу зверху, знизу його з обох боків. Ну і подивимося, що в результаті вийде. Гаразд, не буду гаяти вашого часу. Зробимо невеличкий монтаж, і я вам покажу вже результат, який буде після чистки. Так, ланцюг я гарненько пройшов зубною щіткою з усіх сторін. Навіть неозброєним оком видно, що ланцюг став у мене чистішим, значно чистішим. Але все ж таки, щоб, як то кажуть, на чистовичок, я, мабуть, повторю цю процедуру іще один раз. Зараз ретельно знову залью цей ланцюг, залью його цим спреєм, який, як виявилось, зовсім не ведешка, принаймні по запаху, прям дуже токсичний запах. І пройдусь по ньому щіточкою ще раз, але я думаю, що це вже таке більше для профілактики. Далі його вже, мабуть, доведеться просто витерти насухо. І буде він у нас як тільки щойно з магазину, блищати як нова копійка. Ну що ж, вперед. Так. Ну, по ньому видно, що він вже одразу, одразу робиться чистим. Якщо не ідеально, ну він прям, прям блистить. Не знаю, як воно буде на відео, але я бачу, що результат, як то кажуть, не заставив себе довго чекати. Зараз його ретельно залью, так, щоб там аж, аж прям стояло воно калюжею весь цей засіб миючий. Так. Ну і все рівно видно, прямо мазут той ще вимивається із нього. Але це вже таке, це вже залишки порівняно з тим, що було, як тільки я його зняв із велосипеда, то це можна сказати, що взагалі дрібниця. Зараз я так хорошенько сполосну тут і спробую потім насухо витерти звичайною тряпкою, щоб уже добитися його повної чистоти. Так, ну і на чистовичок я пройшовся, знову можна побачити, що води набігла звідси прям з мазутою дуже багато. Не знаю, можливо, для ідеального результату варто було повторити цю всю процедуру ще й третій раз, але третій раз я вже, мабуть, не стану. Тобто перший раз я залив повністю весь ланцюг хімією, гарненько пройшовся з усіх боків по ньому зубною щіткою. Другий раз я залив це все хімією, але вже щіткою не шатирив його, а просто протер тряпкою насухо.
Ну і в принципі, в принципі можна бачити, що елементи стали значно чистішими. Ржавчини тут уже не видно, все, що було із ржавчини, зникло. Ланцюг став чистим, біленьким, не таким чорним в мазуті, як він був. Ну і можна спробувати для тесту чистою серветкою зараз по ньому провірити, як. Ми бачимо, що сліда на серветці практично не залишається. Я б не сказав, що ланцюг просто ідеально чистий. Місцями все ж таки трішки мазут трапляється, мабуть, для ідеальної чистоти варто було повторити цю всю процедуру третій раз. Але все ж таки це значно краще, ніж було до мийки. Можна далі спокійно крутити кілометри, не переживати. Бо на той момент, як я приїхав додому, ланцюг був просто в жахливому стані. Він весь шумів, скрипів, там щось скрижотіло. Ну, мені просто крутив педалі і було боляче за те, що там відбувається в ньому всередині. Зараз же він просто весь аж сяє. Отже, все, що нам знадобилося. Непотрібна баночка для хімії, стара зубна щітка, тряпка, яку я потім витирав, серветка, звісно, сам ланцюг. Ну і такий спрей, який, на жаль, тільки по опису нагадує W D сорок. На запах він страшно ядовитий. Я не раджу вам робити ці процедури в приміщенні, тому що дихати поряд з ним прям просто неможливо. ВДшка не така зла на запах, вона така більш приємна. Так само я не раджу вам робити ці процедури на велосипеді, не знімаючи ланцюга, тому що коли ми проходимо щіткою зубною по ланцюгу під цим спреєм, бризки з брудом летять на всі сторони, і у вас забрудняться і колеса, і ланцюг. А якщо у вас іще дискові гальма, то іще й на диски може потрапити ця суміш, і потім будуть у вас проблеми з гальмуванням і з виведенням тієї всіх мастил з гальмівних частин. Можливо, хтось поцікавиться, чому саме цей спрей, а не звичайна W D сорок, як у нас всі до неї звикли. Ну, відповідь проста. Спрей цей дешевше, мабуть, раза в три, а може і в усі чотири, ніж балончик W D сорок. За ті гроші, що я взяв цей спрей на скільки тут мілілітрів? На чотириста мілілітрів плюс п'ятнадцять відсотків нагрузку. Можна було взяти W D сорок тільки лише на сто мілілітрів, і то там ще б дорожче вийшло. Тому я вирішив чисто із своєї української душі заощадити і взяти те, що дешевше. Ну і плюс мене підкупив цей ковпачок, який з трубочкою, його не загубиш, цю трубочку, так як на W D сорок усі пам'ятають, що тільки раз цією трубочкою скористався, на наступний раз ту вже трубочку всі загубили і відшукати її неможливо. От. Ну все, залишилось дочекатись, доки ланцюг висохне, змазати його гарненько і можна ставити на велосипед. Всім спасибі за перегляд. Всім пока.